Сім кіосків нелегалів виявили активісти біля зоопарку. Ятки використовували електроенергію звіринця, встановлені торгівельні споруди в охоронній зоні тепломагістралі. Чи вдалося громадськості їх демонтувати, у сюжеті наших журналістів.
Уже сім років ці кіоски – сусіди зоопарку. Немов паразити, вони підключилися до щитової звіринця і висмоктують електроенергію. Мафи-нелегали побачили активісти і одразу ж забили на сполох.
Вони не повинні живити від е, комунальної організації. Ви розумієте, що е, ну, таке взагалі це беззаконно. Е, Є порушення, і тому мафи треба від, від, відрізати від електропостачання і робити демонтаж.
Тварини залишаються без електропостачання у той час, коли за кошт територіальної громади міста Києва наживаються власники цих мафів. І, звісно, це свавілля потрібно припинити.
Після звернення громади «Київенерго» провело перевірку. Виявилося, що кіоски ще й встановлені у недозволеному місці.
Один стоїть прямо на тепловій мережі, а два по краях стоять в охоронній зоні. Їх треба убрати. Ну, якщо буде якась аварія, ну, то треба буде проводити ремонтні роботи. І ці мапи заважають, люди будуть без тепла і гарячої води.
З висновком енергетиків активісти йдуть до керівництва звіринця. Люди вимагають негайно відключити кіоски від світла. Генеральний директор пояснює, договір, який підписаний ще дві тисячі восьмого року, управлінці зоосаду неодноразово намагалися розірвати.
Мы сейчас отключим все ларьки, как вы спросите. Все, что касается ларьков, которые находятся по улице Зоологической, вот мы этих предпринимателей три раза вызывали сюда и объясняли им: ребята, мы не можем вам продавать электроэнергию, мы вам не можем, мы не можем с вами работать.
Кіоски на вулиці Зоологічній таки відключають від електроживлення. Активісти кажуть, що наступним кроком стане демонтаж незаконних мафів. Богдан Бур'яненко, Світлана Жернок, Євген Товкай, телеканал «Київ».